Василя Берташа, голову Рівненської обласної адміністрації, у відставку. З такою заявою виступили в Києві біля адміністрації президента представники Рівненської «Свободи». Кажуть, місцева влада розкрадає державні гроші. Про це повідомляють правоохоронці уже більше року, після місцевих виборів, відколи отримали свої фракції. Факти підтверджує контрольно-ревізійне управління. Нарахували зловживань на 700 мільйонів гривень.
Ми зараз розсекретили в Рівненській міській раді декілька таких афер щодо закупівлі продуктів харчування, зокрема капусти по 13 гривень в дитячі садки, картоплі по 7 гривень в той час, коли капуста фермерів коштує 50 копійок, а картопля 80 гривень. Тобто ми розсекретили земельні афери, де також причетний син голови державної адміністрації Василя Берташа, Мирослава Берташа, він є голова земельної комісії.
Земельні махінації викрив депутат міської ради свободівець Олексій Бучинський. 11 листопада його спробували залякати. Невідомі спалили автомобіль. Націоналісти переконані, це терористичний акт. Могли постраждати діти.
Автомобіль був припаркований безпосередньо біля дитячо-юнацької спортивної школи з великими вітражними вікнами. І якби був вибух газового балону в машині, то, за словами експертів з МЧС, могло бути ураження до 200 метрів. Відповідно, могли бути фатальні наслідки, в тому числі і для дітей, які займалися в той момент у школі.
Будь-які спроби залякати марні, попереджають свободівці. Рівненщина – бандерівський край. Люди вміють себе захистити. На правоохоронців надії нема. З весни ігнорують їхні звернення.
А як менше будемо говорити? А хто буде тоді говорити, крім нас? Люди зараз на нас надіються і думають, і вірять нам, що ми дійсно викриваємо. Проти одного будуть якісь репресії, за нього стане інший, проти того буде ще інший стане. Нас не так мало.
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Свободу не злякати! Свободу не злякати! Берташа у відставку! Берташа у відставку! Берташа у відставку! Берташа у відставку!